Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. І сьогодні хочу зняти коротеньке відео, щоб зберегти в історії повний розпуск фаленопсиса Magdalena. Цвітіння на магазинних цвітоносах. В неї взагалі було 4 цвітоноси при покупці, причому один із точки росту. Ну і один цвітонос вона засушила повністю, а з двох інших випустила бокові гілочки. Боже, дивіться, що воно робить. Перестань. І знаєте, чекала, чекала на повний розпуск цієї орхідеї. І, бачите, дочекалася. Один бутончик взагалі відпав. Ось тут передостанній, а ось тут на цій гілочці останній бутончик вона засушила, і на ось цій чомусь. Боже, подивіться, <laughs> що воно робить. Зараз приступ активності у нашого кота. Називається «Ховайтеся всі». Пончик, ти трошки, трошки тобі треба заспокоюючого. Так, значить, давайте поближче покажу вам квіточки. Квіточки у неї деякі по-різному забарвлені. Тобто ось тут на деяких пелюсточках білі такі, як, ну, маски, так? Не повністю забарвлена. Ось тут так забарвлена. Далі. Ну, тут, в принципі, як звичайно. Розмір квіточки у Magdalena зараз я вам покажу. Візьму лінійку. Ой, пончик. Де вона в мене тут лінійка? Так, розмір квіточки. Ну, якщо останню вимірювати, то скільки? 6 сантиметрів. А якщо вимірювати ось тут, наприклад, якусь першу, ну або ось цю, вона трошки більша, ну, буде 7 сантиметрів десь. До 7, може 6,5. Ой, наш пончик звалився. Десь 6,5 до 7 сантиметрів. Так, покажу вам стан кореневої.
Повністю забита коренями, але при покупці вона така була. От при покупці у неї одразу був повний горщик коренів. Я її тоді не пересаджувала, думаю, квітне, нехай квітне. Ну, думаю, коли появляться в неї ростущі корінчики, бо зараз немає, тоді я її пересаджу в ось це, напевно, відеречко. Трошки воно більше в діаметрі, може сантиметрів на 2 пересаджу. Ну і ось таке цвітіння цієї Magdalena. Назва пробита на горщику, тому я точно знаю, що це Magdalena. Ну і перевіряла, дивилася на просторах інтернету. Шкода, звичайно, чекала, чекала на повний розпуск і, ну, так теж буває. На цьому буду завершувати. Орхідейку подивилися в повний розпуск цієї орхідейки, зберегли в історію і все. На цьому завершуємо. Пончик з вами прощається. І я з вами прощаюся і побачимось уже у наступному відео.